Бойовий розвідник. Тут уже стає складніше і цікавіше, як так сталося, чому розвідник і е, як до цього готують.
М, Ну, кож, кожен з підрозділів має свою розвідку. Ну, тобто там, чи це артилерія, чи це там танковий підрозділ, е, чи це окремий рід військ. Ну, м, взагалі в структурі, в структурі кожного підрозділу є своя розвідка. І от е, в цей момент війни вийшло так, що я був безпосередньо у цьому підрозділі.
Угу. І ви були не просто розвідником, а командиром групи розвідки, якщо я не помиляюсь, так.
Пев- Певний час так.
А які були ваші завдання? Про що ви можете розповісти, звісно, і ну, щось, можливо, якісь цікаві історії.
М, Ну, з історії як таких розповідати я <laughs> не можу.
Але після перемоги ми вас покличемо ще раз. Тоді вже зможете.
Окей. Моментів, ну, різні моменти бували. Е, але, в принципі, поставлені нам завдання завжди виконувалися. І, ну, розвідка — це круто.
Чому?
Тому що ти постійно десь рухаєшся, ти ходиш, бігаєш, інколи тікаєш, інколи ще щось.